Новини на телеканалі ен те а ви дивитеся. Вітаю! У студії для вас працює Мальва Вовк. За хвилину найголовніші події за п'ятницю двадцять третього жовтня. До виборів ще два дні, а в комунальників роботи хоч греблю гати. Не зволікають і рекламодавці. У них цими днями теж політичного карнавалу по вуха. Аби навести лад у місті та вичистити його від агітацій, технічні працівники рекламних агентств працюють із самого ранку. Чи буде до виборів наше місто впорядковане належним чином, спробували дізнатися наші журналісти.
Нарешті, напевно, з полегшенням може зітхнути більшість мешканців міста, адже протягом останніх декількох місяців політична реклама викликає у людей радше роздратування, ніж цікавість. Скільки збагатилося рекламних агентств на політичній рекламі, підрахувати складно. Сьогодні ж вони прибирають сліди своїх старань. На проспекті Свободи вже змінюють політичну агітацію на звичайну рекламу. Проте наше гостре око бачить, не така вже й вона не політична.
Знімаємо Добродомова, знімаємо політичну рекламу, ставимо неполітичну рекламу.
Зрозуміло. А скільки вже від якої години сьогодні працюєте? Багато роботи?
Ні, буквально годину часу. Нагрузка ну, не дуже така дуже велика, але є.
Тобто зазвичай менше роботи?
Тобто ми політичну рекламу сьогодні знімаємо абсолютно всю, щоб, щоб завтра був день тиші.
Працівники львівських комунальних підприємств також з самого ранку прибирають під'їзди будинків та прибудинкові території, кажуть місцеві. Та й зізнаються, цьогоріч ситуація значно спокійніша, ніж у попередні роки.
Менше, менше було політичних
Немає ніяких реклам, ніхто не клеїть нічого ніде.
Знаєте, колись вдома на доски клеїв.
Я навіть не знаю, хто до нас до обласної ради.
Ну, у нас все позривали, і в почті наша почтарка все вже виняла. У нас було повно, вона все підмела і все прибрала, наша двірничка.
У самих ел ка пе говорити, скільки доведеться працювати комунальникам, аби вичистити всю агітаційну продукцію з вулиць міста, не хочуть. Тому поспілкуватися із директорами наших ЖЕКів нам так і не вдалося. Однак не на камеру вони зізнаються, цього разу перед виборами роботи у них не так вже й багато. А працівники рекламних компаній не втомлюються змінювати одні білборди на інші. Кажуть, працюють у посиленому режимі. Аби позбутися набридливої політичної реклами, скоріш за все, працювати комунальникам доведеться і вночі. Марта Іванова, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Кому віддати, а кого куди послати? На цьогорічних виборах кандидатів мов саранчі. В очах рябить, а про більшість з них ніхто ніколи нічого і не чув. Чи не дратує це львів'ян і куди би вони ладні послати зайвих, на їхню думку, у списках, у нашій рубриці «Народ скаже, як зав'яже».
Я б їх послав туди, щоб вони вже більше ніколи не вернулись. От туди б я їх послав.
Перестаньте брехати.
І не лізьте, куди їм не, не треба.
Слав би десь, напевне, на поле трошечки орати.
Бурячок збирати <laughs> зараз. Можливо, декого би сказав, чоловіче, тобі там не потрібно бути, ліпше сиди вдома.
Чим подальше. На Гондурас.
А то хай йдуть.
Я би сказав, геть, хай би виїжджали, може від них е, держава звільнилася б, десь їхали би, там не знаю.
Далеко би послав. Далеко.
Додому б, мабуть, послав би. Ну, не знаю.
М'яко кажучи, в п'яту точку нехай йдуть.
Де, де є люк, покажіть мені, я би їх спустив туди в люк. Абсолютно дев'яносто п'ять відсотків всіх, хто балотується, я би їх туди і ще ногою і закрив.
До дупи.
Політична провокація від конкурентів. Близько сорока людей звернулися до штабу однієї з партій із сертифікатами на видачу соціальної допомоги. Проте вони виявилися фальшивими.
Зранку до одної з політичних партій Львова почали звертатися люди з різних районів міста, які приходили з сертифікатами. Цей папірець наче обіцяв мешканцям соціальну допомогу у розмірі п'ятсот гривень, триста грошима, а двісті продуктами. Унизу ж вказана адреса штабу, де отримувати.
Я прийшла з сертифікатом. Вчора хлопці, хлопець з дівчиною носили по дорозі, я її взяла. І сказали, що тут ніби якась соціальна допомога має бути.
Таких, як пані Аня, ще близько сорока. Жінка отримала липовий сертифікат на науковій після обіду та на дешеву провокацію повелася. Опісля ж приїхала в офіс партії, а там про це вперше чують. Там кажуть, на чорний піар чекали, але не у такій формі.
Вже зараз написали відповідні заяви до міліції, звернулися до правоохоронців і обов'язково будемо вимагати розслідувати цю справу. З'ясуємо, хто організував, хто розповсюджував, і вони понесуть конкретну кримінальну відповідальність.
Спантеличені партійці, які не мали відбою від обурених мешканців, викликали правоохоронців.
Ми написали вже заяву на ім'я начальника Галицького райвідділу міліції.
Угу. Так.
От, ну, ця копія в нас є, ми вже відправили, але до нас постійно підходять люди, які ну, отримали, власне, отакі от сертифікати.
Зрозумів. Я, я зрозумів.
От вони є. Я думаю, що буде корисно для слідства відібрати якісь пояснення, за яких обставин це було.
Угу. Я розумію. Звичайно, так. Ну, дивіться, тобто варіант ви вже заяву написали, так? Львівської міської, тобто шапка. Добре. Тоді, в принципі, я можу відібрати у вас пояснення.
Правоохоронці зібрали пояснення у свідків, опісля ж коментувати будь-що відмовились. Проте кажуть, у цій справі є ознаки кримінального злочину – шахрайства. Такі методи зазвичай використовували ще у дев'яності, зараз їх ніхто не очікував. Довірливих людей зустрічали на вулицях поблизу громадських місць, де й роздавали сертифікати.
Вибухи і міни. Курсанти-мінометники, сапери та інженери окупували Яворівський полігон. Вчаться знищувати ворога, відомо якого на сході України, та боротися із наслідками війни. Чому викладачі-командири не дають з першого разу влучити і який саме пристрій міг змінити весь хід сучасної української історії? Далі у сюжеті.
Перший млинець гливкий розрахунок автоматичного вісімдесятиміліметрового міномета, більш відомого як «Васильок», не влучив у ціль. Викладачі запевняють, навмисно так роблять, аби майбутні командири розрахунків учились діяти швидко. Війна, замаскована назвою АТО, вже внесла свої корективи у навчання чотирьох сотень курсантів факультету ракетних військ і артилерії.
Не стоїмо на місці, постійний маневр, постійний вогонь, постійно увага до засобів розвідки противника, це і безпілотники, це і радіоелектронна боротьба.
Викладачі усі з АТО мають що згадати про війну.
Артилерійські військові частини були не укомплектовані згідно штату військового часу.
Раніше в нас е, таку вправу ми не виконували, вона була як е, недоцільна, а зараз досвід АТО показує, що найчастіше мінометники якраз і ведуть вогонь напівпрямим наведенням.
Раніше й Васильки хотіли із війська забрати, мовляв, непотрібний, а міномет став у нагоді і не тільки нам. Російські найманці, замасковані під шахтарів, не менш успішно користуються смертоносним мінометом, наші їм насипають у відповідь. Ось подивіться, до цілі дев'ятсот метрів осколково-фугасні вісімдесятиміліметрові міни полетіли в уявний птур.
Розрахунок був би знищений, це однозначно. Розрив осколків, ну, достатньо таки великий, підривник був осколковий, тому при долітанні міни до землі вона моментально розривається і поражає осколками все, що є навкруги неї.
На війні, хлопці, рухатись треба швидше, наразі поблажливі викладачі. Сапери кажуть, навіть коли війна закінчиться, для них буде роботи на десятки років.
Дуже велика кількість підривів на сході країни, а це дає можливість в швидких темпах пророблювати проходи і долати загородження.
Мова йде про міни, яких тисячі закладено на сході України. Смертельні мінні поля треба знищувати. Ось така техніка у поміч.
Робить стежку шириною до сорока сантиметрів і по ній особовий склад спокійно може пройти по цій місцевості. Це безпечно, досить швидко. За п'ять хвилин курсанти робили, зробили роботу по підготовці його до застосування, зібрали.
Збирають і Змія Горинича. Це ось така залізяка. Вона має знешкоджувати танкові мінні поля. Один постріл і штукенція полетить на міни. Тонна вибухівки у ось таких шлангах проробить прохід для війська. Це будуть безпечні сто метрів довжини і шість ширини. Горинич ледь не убив Януковича, коли той востаннє приперся як президент на Яворівський полігон. Тоді ще радянська техніка дала збій, і залізяка із пластидом ледь не гепнулась на шию Януковича. Тільки випадок не змінив хід української історії. Якби не стало диктатора, то хто зна, чи б так ретельно займались ось ці сапери-мінометники, чи копали б і закопували навчально на полігонах окопи інженери. Адже війна помилок не пробачає. І незнання теж, тому курсантів вчать до автоматизму. Зокрема й допомагати пораненим товаришам. Новини ен те а сподіваються, що такі знання цим хлопцям на війні не знадобляться. Михайло Курус, Віктор Сембратович, ен те а.
Вклоняємось доземно українському солдату. Під такою назвою військові журналісти газети «Народна армія» презентували свою другу книгу про події на передовій. Книжка складається із десятка окремих історій про долі наших героїв. Автори наголошують на реальності усіх подій. Презентацію збірки про війну відвідали також учасники АТО. Книга орієнтована більше на молодого читача. Кілька примірників уже передали у міські бібліотеки.
Перші книги, які зараз йдуть до читача, вони мають, мабуть, таку особливість, тому що вони тільки, тільки з поля бою і ще не мають там ніяких правок, враховуючи події, враховуючи якийсь там проміжок часу. А це просто про те, що пережив військовий журналіст, що пережив герой його оповідання чи нарису.
Коли люди на передовій, то вони трошки вони по-іншому сприймають світ, вони трошки інші ці люди. Вони чим ближче до передової, тим люди з більш чистою душею, з щирим відкритим серцем. І розповідати про таких легко, направду легко іншим людям, тому що там не потрібно нічого ні вигадувати, ні прикрашувати. Ці люди є чистими і перед собою, і перед державою, і перед Богом.
Музичний двобій. На сцені Львівської опери відбулася всеукраїнська битва оркестрів. Львівський симфонічний оркестр «Інсо Львів» та Одеський «Харді Оркестра» зійшлися у справжньому музичному батлі. Музиканти упродовж трьох годин дивували глядачів професійним виконанням як українських, так і сучасних хітів. Оркестри уже зустрічалися в Одеській опері у серпні цього року. Тоді перемогли львів'яни. Хто отримав звитягу у запеклому двобої цього разу, знають наші журналісти.
Грандіозна битва оркестрів не оминула і місто Лева. На один вечір сцена Львівської опери перетворилася на справжній музичний ринг. Аби помірятися творчими силами, у двобої зійшлися львівський оркестр «Інсо Львів» та одеський «Харді Оркестра». Понад сто музикантів на одній сцені намагалися здивувати глядачів своєю майстерністю.
Звісно, є переживання, тому що нова сцена, новий глядач, але то, то завжди, коли приїжджаєш у нове місто, завжди є такі, такі хвилювання. Але ми сьогодні будемо давати рок-н-рол, і я впевнений, що глядач це оцінить.
Хвилювалися перед битвою не лише одесити, львів'яни також. До концерту готувалися відповідально. Частину своєї програми дещо оновили.
Є в нас буквально відсотків двадцять-двадцять п'ять нових творів, над якими прийшлось попрацювати до цього концерту.
Ми ще більше удосконалили нашу програму, будуть нові твори і будуть дуети. Треба старатися до кінця, треба боротися. І я, хоча я практично Переконаний, що перемога сьогодні буде за нами. Ми до цього докладемося.
Музична битва складалася із трьох турів – авторські твори, українські народні і сучасні хіти та світові суперхіти. Правила гри прості. Наприкінці концерту глядачі обирають свого фаворита. Біля сцени стоять скриньки, куди люди кидають квиток. Відтак у цей вечір із відривом у сорок три голоси львів'яни впевнено перемогли одеситів. Битва оркестрів – унікальне шоу, аналогів якому не було в Україні і немає у світі. Стартував проект навесні цього року в Одесі. Участь у ньому взяли оркестри із різних регіонів країни. На переможця, який вибере перше місце, чекає грошовий приз у розмірі сто тисяч гривень. Той, хто посяде другу сходинку, запише студійний альбом. А колектив, який вибере третє місце, отримає професійну зйомку концерту або кліпу.
Була дуже цікава така мисль об'єднати різноманітні колективи на одній сцені і спробувати показати дуже різні фарби того, що вони можуть робити разом. У кожного оркестру є своє обличчя, у кожного оркестру є свої сильні сторони, і вони їх демонструють на протязі всього проєкту.
У музикантів попереду ще декілька батлів із іншими оркестрами України. Завершиться перший сезон битви оркестрів влітку наступного року гала-концертом в Одесі. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Не забудьте не тільки проголосувати. Крім виборів до місцевих рад, Україна переходить на зимовий час. двадцять п'ятого жовтня о четвертій годині ранку стрілки годинника переведуть на годину назад. Тобто замість четвертої ранку буде третя і можна буде поспати на годину довше. На даний час це усі новини, зібрані нашими журналістами. Я прощаюся з вами за хвилину новини спорту з Андрієм Сиротяком. Не перемикайте.
Близько понад тисяч.
Я як побачила Валерія Миколайовича, ті очі, я зразу зрозуміла, що дуже добра людина.
Міська рада може дати заміну земельної ділянки.
Валерій Веремчук, ну, повний респект, тому що дуже часто допомагали.
Це все буде розвезено по сімнадцяти місцях дислокації наших підрозділів.
Я звернувся до Валерія Веремчука, який мені допоміг.
Такі слова говорять про керівника громадського руху «Народний контроль» Валерія Веремчука. І не дарма, бо саме він неодноразово допомагає людям. З початком конфлікту на Сході Валерій Веремчук організував найбільший на Західній Україні волонтерський центр забезпечення військових.
Ми зараз готуємо чотирнадцяту поїздку на схід, веземо ті речі, які зібрали наші волонтери. Ми сказали, що Миколай їде на фронт, і вони хочуть зразу сказати, давайте ми ще солдатам Що можемо, але з такою з великою щирою любов'ю.
Якби не волонтерський рух, невідомо, яка би ситуація на сьогоднішній день була в Україні.
Коли я добровольцем виїжджав на фронт, він безкоштовно надав мені можливість взяти, вибрати навіть собі бронежилет і каску, з якою я воював цілий рік.
Валерій Веремчук відзначається принциповою громадянською позицією. Він реалізував проект облаштування ста тридцяти п'яти дитячих майданчиків у Львові. Небайдужий Валерій Веремчук і до багатодітних сімей.
Всі ці роки я скеровувала до нього сім'ї, багатодітні сім'ї, молоді переважно, де є діти з проблемами здоров'я. От, тобто та допомога надавалася безвідмовно.
Під час Революції Гідності Валерій Веремчук забезпечив проживання більш ніж одинадцяти тисячам учасникам Майдану.
В ніч другого розгону Майдану а, саме Веремчук тоді почав збирати всіх людей, які були в приміщенні Київ-Експоплазі, і вони всі мовчки почали шикуватися і почали їхати на Майдан. Люди, які в ту ніч стояли в лаві, зараз є в лавах народного контролю.
В нашій команді люди, яким довіряють, які довели свою жертовність, довели своє вміння і бажання служити державі і громаді. Найбільша сьогодні цінність, яка є в, в політиці, це люди, які пройшли випробування, боротьбу і Майданом, і війною.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Валерій Веремчук отримав відзнаку «Депутат року».
Він багато не обіцяє, але все, що обіцяє, він виконує. А цілі, думаю, у Валерія Миколайовича високі, патріотичні, і я йому бажаю, власне, успіху.
Сотник Майдану, боєць Національної гвардії, а тепер народний депутат України, член політради партії «Громадський рух Народний контроль» Андрій Антонищак зустрівся із офіцерами Національної гвардії України у Львові та Золочеві. Нардеп каже, держава зобов'язана забезпечити військових житлом і надати їм належний соціальний захист.
Я приїхав в цю частину, якою керував мій побратим, мій вчитель, генерал-майор Національної гвардії, Герой України посмертно Сергій Кульчицький. Сама основна проблема – це як у всіх військових, це брак житла. На сьогоднішній день тут сама велика черга в Україні, що стосується житлового питання. Минулого року я добився, щоб обласна рада передала на баланс територіальної громади міста Золочева недобудований перинатальний центр. На сьогоднішній день місто готове передати його на баланс Нацгвардії, але цього року не було коштів. На наступний рік ми домовилися з керівництвом Нацгвардії, що вони заложать ті кошти в бюджетні пропозиції, а ми, як депутати Верховної Ради, за це проголосуємо.
Під Кабміном розростається наметове містечко тарифного майдану. Четверту добу радикали на чолі з лідером партії Олегом Ляшком проводять акцію протесту проти захмарних тарифів на комунальні послуги. Завищені тарифи та мізерні зарплати та пенсії – це похідна від корупції, яка панує у владі, заявляє Олег Ляшко. Тож зниження тарифів – це задача мінімум, максимум – зміна корумпованої діючої влади.
Через корупцію на енергоринку, через корупцію в житлово-комунальному господарстві, через корупцію у владі ми сьогодні маємо корупційні, здирницькі, грабіжницькі тарифи, в результаті яких люди просто не можуть, по-перше, їх заплатити, і ми матимемо колапс неплатежів за житлово-комунальні послуги. Мільйони людей доведені до зубожіння, до ручки, мільйони людей не знають і не уявляють, як заплатити за комуналку, за квартиру три тисячі гривень, маючи пенсію тисячу двісті гривень, у кращому випадку.
Учасники тарифного майдану запевняють, що стоятимуть до останнього, допоки влада не почне діяти в інтересах народу, а не проти нього.
Ми прийшли сюди для того, щоб виразити своє недовольство, яке е, зробила ця влада з тими тарифами, які вони, ну, нас просто гнітять, і ми не в силі заплатити. Ми будемо стояти до побіди, поки ми з нас, ну, не знаю, що будемо робити, ми будемо добиватися, щоб, щоб зняти ці тарифи.
Наразі в таборі зростає кількість наметів і з'їжджаються протестувальники зі всієї України, але й досі ні з Банкової, ні з уряду жодної реакції на акцію протесту. Основними вимогами залишається зниження рентної плати на видобуток природного газу, використання українського газу для побутових потреб, а також ліквідація «Нафтогаз Україна».
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Гольова перестрілка або боротьба тільки починається. Жіноча збірна України з футболу відбір до чемпіонату Європи у Львові розпочала з нічиєї. Підопічні Володимира Реви не зуміли в рідних стінах здолати румунок. Зате подарували красиву гру та драматургію. На черзі вівторкова дуель із француженками.
До румунок, які напередодні влетіли француженкам нуль три, українські вболівальники віднеслися дещо зверхньо. Хто знає, чи так само думали і наші дівчата, але прогнозованої перемоги не вийшло. Хоча й розпочали підопічні Володимира Реви досить жваво. Дівчата демонстрували пристойну гру, але змушені були першими витягувати кругло із власної сітки воріт. Андрея Войко подарувала своїй країні перший гол. Опісля ж українки намагалися зрівняти рахунок, проте безрезультатно. Футбольний м'яч весь час оминав ворота суперників. Не пробила Перелуци ні Апанащенко, ні Козиренко.
Скажем, у нас уже, к сожалению, за традицию то, что мы начинаем с потери очков. Очень хотела порадовать болельщиков, порадовать всех победой, но, к сожалению, мы, наверное, не приобрели одно очко, а потеряли два.
Запеклі біганини від воріт до воріт, проте результату як кіт наплакав. А після перерви у дівчат відкрилось друге дихання. Тероризувати кіпра гостей взялася і Андрущак. Спочатку вона спробувала переграти чужого стража воріт головою, а потім невідпорно скерувала сферу в сітку ногою. Ще через кілька хвилин українки вийшли вперед. Тетяна Романенко вправно скористалася навісною передачею Козаренко і неабияк змусила нервувати румунського тренера. Навіть всидіти на місці не міг.
Емоції були протягом усього матчу, починаючи від забитого м'яча, від початку матчу і до пропущених м'ячів. І, звичайно, що під час того, як зрівнювали рахунок. Однак гра була дуже сильним суперником, відповідно, спроби атакувати і забити були в обох командах. Тому ми мусили не просто тішитись тим, що ми зрівняли рахунок, але і працювати над тим, щоб не пропустити наступні. Якби ми сіли в оборону, ми би однозначно програли, тому що збірна України дуже сильний і хороший суперник.
Україна у рідних стінах поступатися румункам не збиралась. Ті ж намагалися зрівняти рахунок, тому грали не по-жіночому, а навпаки, досить запекло. Пошкоджень вистачало, медики бігали на поле не менше за гравців та надавали допомогу. У другому таймі розпочалася низка замін, і не дарма. Румунська Діна Джурджу під номером сім зрівняла шанси на перемогу. І додаткові п'ять хвилин до матчу нічого не змінили. Гра закінчилася з рахунком два два.
Не, не ожидали такой результат. Хотелось, конечно, победить. Все-таки команда, не знаю, мы сильнее эту команду на голову. Хотя не смогли выиграть.
Поєдинок з румунками для дівчат видався напруженим, проте це не у порівнянні з тим, що очікуватиме українок у вівторок, коли зустрінуться на арені з француженками.
Команда Румунії досить кваліфікована. Ось і я рахую, що ну, перша гра не найгірший результат, бажано було б перемагати. З француженками <clears throat> ще буде важче, тому що то більш, ще більш кваліфікована команда, ось, яка і в Європі, і в світі на провідних ролях.
Із жабоманками синьо-жовта жіноча дружина у вівторок схрестить ноги на арені Львів о десятій вечора. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, ен те а, «Спорт як він є».
На еміратській татамі Львівщина делегувала двох спортсменів на чемпіонат світу з дзюдо серед юніорів, який стартує в Абу-Дабі. Загалом на планетарну першість до Об'єднаних Арабських Еміратів вирушили чотирнадцять українських дзюдоїстів. Серед них львів'яни Олександр Овчаренко, який виступатиме у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів, та Василина Кириченко, яка нещодавно всіх порвала на європейських татамі. Галичанка змагатиметься у надважкій категорії. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас цими вихідними.
На вихідних львів'ян чекає хмарна погода з проясненнями без істотних опадів. У суботу вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме один-шість градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть шість-одинадцять градусів із позначкою плюс. У неділю вночі та вранці подекуди туман, на окремих ділянках доріг ожеледиться. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі температура опуститься до одного градусу морозу. Вдень повітря прогріється до дев'яти-чотирнадцяти градусів тепла.